Це Андрій Добрянський, директор із комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Надзвичайно рада вас бачити і чути. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю, доброго вам дня.
Значить, що нам пише Блумберг? Давайте з самих останніх заяв, тому що дуже багато є за цілий тиждень, хочеться виокремити щось найновіше. Блумберг пише, що Сполучені Штати Америки ризикують перетворити війну в Україні на провал ще гірший за Афганістан. Ця, ця риторика, чи може вона бути донесена до Дональда Трампа і трішки змінити щось в його позиції? Можливо, він нам е, озвучить червоні лінії, які в нього є е, стосовно Росії, а не тільки буде казати, що вони є, але в його голові, і поки він не буде це озвучувати. Можливо, він е, скаже, що проголосували, власне, за е, санкції законопроект е, Ліндсі Грема, який е, лежить в парламенті, і чекають на його ухвалення, але зрозуміло, що на це треба, щоб президент Америки дав добро.
Ну, не тільки щоб президент нарешті підписав, але так само е, треба, щоб Палата е, представників так само це, е, цей закон включила. То е, вони тільки що завершили свою працю у державного бюджету і взяли канікули. То е, побачимо пізніше в червні, чи це може е, пропонувати, щоб е, у двох частинах нашого парламенту ми е, перейшло цей закон, а тоді нарешті до президента.
Угу.
Далі ще для головна проблема у співпраці з президентом Трампом, він не є ідеолог, він є особа, яка тримає позиції день за днем чи тиждень за тиждень. Йому дуже легко перемінити свою думку. З одного боку, це працює, коли його розлостить справа, а тоді після кілька днів ми ще можемо підписати угоду чи навіть мати зустрічі особисті, навіть після цього ж, коли він може якісь непорядні слів видає онлайн на його Твіттер. То тут є особа, яка не тримає певну позицію, і це проблема в тім, коли ми хочемо, коли ми пропонуємо перемінити йому думку. Так, можемо йому перемінити думку у певний момент, але чи він підтримає це далі в наступному зустрічі чи через тиждень, це є головна проблема. То тут ліпше, я думаю, люди, які мають добрі розмови з ним, добрі зв'язки, вони пропонують, треба вічно з президентом Трампом бути в контакті і йому не радикально перемінити думку, але крок за кроком включити більше допомоги до вашої справи. І тут щодо України, не радикально перемінити, що йому відкриються очі і побачить, що це Афганістан, але, мабуть, починати з такими санкціями, з продовженням військової допомоги, які, яке вже довший час існувало, тільки треба ухвалити у його режимі тепер, і побачити, скільки ми можемо отримати крок за кроком. Бо чи є можливість, що якби ми мали велику зміну, раптом зміну, він може раптом так само перемінити назад.
Угу. Ну, це, не, на жаль, не новина, і це ми спостерігаємо вже з двадцятого січня, відколи змінилася адміністрація в Білому домі. На Я впевнена, що для вас це не секрет. Останніх два дні столиця України, Київ, і не тільки столиця, але й багато міст України перебувають під надзвичайно масованою атакою від російських злочинців. Комбінована атака, і ракети запускають, і надзвичайно велику кількість шахедів запускають, просто рекордну кількість. Як американський президент відреагує на ці нічні мирні ініціативи Росії, коли вона просто бомбить і стирає українські міста? І чи відреагує він? Тому що вчора е, реакції не було, коли відбувалися позавчора ці перші масштабні обстріли. Е, цієї ночі знову було продовження. І от відреагує якось на це чи ні?
Як думаю, як ми чекаємо, щоб побачити якісь публічне реагування, напевно, ні. Втім, що останній раз ми так адвокаційно пхали Білого дому, щоб вони якось реагували, це коли він місяцями вже казав «Владимир, стоп». І ми, він показав світові, що він не має ніяку силу переконати нашого ворога. І йому він воліє такого не робити, не реагувати публічно, бо це покаже всім, що він не має можливість переконати нашого ворога. Ліпше би було якась таємна зміна, є таємна, таємна відповідь, чи то є додаткові зброї, відновлення якоїсь системи, яка, яка раніше працювала, тепер вже ні. Це, я думаю, ліпше для активістів українських чи українського уряду звернутися, показати проблеми, що діється вже два дні, і у, у, у розумінні, що президент не може нічого публічно робити, мабуть, якісь таємні, ну, таємніші, що ми довідамося після те бомби вибухнуть. Але, але фактично йому риторику вживати, це, це не допомагає нікому.
Угу.
І ще одне запитання, з вашого дозволу. Вашингтон Пост пише нам про те, що Маск відходить від політики, боїться за власну безпеку та хоче зосередитися на бізнесі. І пише, що за останній рік Маск зосередився на політиці і став одним із найгучніших соратників Дональда Трампа. Проте, кажуть джерела газети, що останнім часом ентузіазм Ілона Маска згас. Згас цей ентузіазм сам чи допомогли його трішки прикрутити?
Він головне казав, що він не хоче мішатися цього року у політичних кампаніях, не хоче передати будь-які фонди. Він дуже втратив його імідж в в очей президента, коли він підтримав декотрих кандидатів цього року вже. Були декотрі спеціальні вибори, які на, навзагал всі програли, ті, ті, що Ілон Маск підтримав. І це його піднищило трохи в думці президента Трампа. А, і в тим самому часі він має відповідальність до компанії не тільки одної, але до різних, але специфічно до компанії Tesla, яка рада директорів вже готова шукати інших головних директорів. То йому головніше трохи балансувати його час, час, щоб він щоб не стратив компанії Tesla. А далі ще є дуже висока можливість, що він повернеться у силі з його грошима у двадцять шостому році, коли будуть більші вседержавні вибори.
Угу. Зрозуміли, почули вас. Надзвичайно раді були вас бачити і слухати ваші експертні думки. Звісно, будемо чекати вас ще в ефірі. До наступних зустрічей, пане Андрію. Андрій Добрянський, директор із комунікації при Українському конгресовому комітеті Сполучених Штатів Америки, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж повертаємося.